Так, розмагнічуємо клинок, щоб до нього ніяка срань не липла. Так, декілька разів проведемо. Так, готовий вже у нас новий клин на довбач. Отак зробив таку ялиночку. І в кінці, для того, щоб збиралося масло і справляло в одну точку, так якби по центру, в центр зганяло. Так було в старому клині зроблено приблизно, і я так повторив. Ось такий клин. Тут лишилося місце від старого, але в нас клин заходить робоча поверхня тільки доци. От, а тут це вже, як кажуть, нічого не грає ролі. Це вже більше служить для болтів ця частина. От, для гайок, вірніше. І тому я вже це не шліфовував, бо не було куди. Клин ледве хватило його для виготовлення. Ось такий він получився, красивенький, гарний. З другої сторони. Ось такий він весь вийшов. Стара збереглася канавка. От, після стругання. І такий у нас клин вийшов. Зараз його ставимо, подивимося, як він підходить. Ну, я вже його вже 50 разів туди витягував, ставив, тому не проблема. Отак. Отак він заходить, раз, і все. Ось тільки він буде назовні торчати. Ось це місце, що тут торчить, на знос тут його більше ніж достатньо, бо якщо ми подаємо по довжині на 25 сотих, ні, брешу, якщо він зношується на 25 сотих вужчий стає, то по довжині він підходить на 15 сотих. Тобто, щоб він заліз на цю всю глибину, тут має бути знос більше міліметра вже самого цього всіх площин. Тобто, рахуйте, міліметр зносу, це є 60 міліметрів заходу клина всередину. От, а тут десь є 70, по-моєму. Зараз поміряю, скільки тут є раді цікавості. Ну, 68. 68,6. Ну, коротше, на добрих 1,5 міліметра тут запасу є, щоб його туди запхати. От. Такі вони тут будуть. Аж закусився легенько, запхав, і він вже заплив там. Отак будуть вставлятися сюди гайки піджимні.
Тут дві штуки, одна піджимна, а друга та якби контряща має бути. Ну, то що та задача їх буде закрутити, але закрутяться. Отак воно. Щоб клин туди-сюди не рухався отак з люфтом. Тут дві гайки ставиться і зжимається їх докупи, і відповідно вибирається люфт. Отак воно заплановано по заводу. От. Я ще, правда, тут ці штучки трошки, може, поправлю. Воно таке якесь ніяке. Лінь мені нові робити, тут нема змісту їх нові робити. О. Отак воно все заходить. І тут спереді дав запасом ще десь 10 мм не цілих. Отак, щоб він мав на дотяжку потім. Щоб я не мудохався, не розбирав його, як то кажуть, якщо треба буде. Там вже тих 10 мм вони ролі ніякої не грають зовсім. От, він мертво стоїть, все класно. Тут по висоті зіграло все. Навіть трошки вище дав. Отак воно красивенько вийшло. Ну, все, можна його мити, розбирати, мити і потрошки можна вже збирати. Да. Добре, що я робив новий клин. Все-таки новий, то є новий. Новий клин, то є новий клин. Ну, бачите, воно тут отвір. І цей отвір співпадає кожен раз, як воно їде повзун. Він кожен раз перекривається тут раз, перекрився, пшикнуло масло, пшикнуло, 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 пшикнуло. Тобто той повзун кожен раз наповнює якусь частинку ось тим маслом. Звідти мастило кап, кап, кап. Там, де воно сходиться під час руху. Така система задумана. Цікава. Так, закручуємо фільтрак. Так. О. Встановили. І так він вже буде тут стояти. Все воно вже робоче, все воно гарненько. Лишиться провірити систему масла, як воно працює, як воно це все буде змазувати, як воно буде працювати цей плунжерний насос, наскільки він якісно і наскільки буде продуктивно оце все діло качати. Ну, побачимо вже в роботі.
Так, закладаємо пальчика. Отуда його. Ну, з такою посадкою тугенько пішов так в середній палець, але тут гарненько колишиться. Зараз я його виставлю, щоб закріпити гужончиком, щоб він там співпав з отвором прохідним. І тоді воно буде вже мати прохідність масла в нижні канали, відповідно. Так, готове колесо. Так його трошки почистив, заполірував злегка. Воно таке. Так, поставив колесо. Колесо у нас з автовідключкою. Отак воно працює в холосту, тобто воно не крутиться, воно нічого не зачепить. А коли потрібно відрегулювати, то просто беремо це колесо і отак взад воно на шліцах воно відійшло. Все. І у нас виходить, тут ми можемо робити підвод отого хобота вверх-вниз. Ну, зараз воно буде тяжко йти, бо, звісно, у нас неврівноважена вага. Вже як поставиться сам хобот, він буде це все врівноважувати і буде там легше крутити. Ось такий він кружочок. Диск. Отак воно. Ну, потрошки збираємо. Відігрів метелика в гаражі. Як то кажуть, на дворі Новий рік майже, а метелик ще живий. Так, мастилко пішло. Отак воно. На один корінь, а на другий вже буде йти через палець.
Так, змазка змазкою, але змазки забагато не буває. Вирішив я відновити все-таки ще оцей телескоп, який йде тут зверху. Тобто він попадає в суглоб, нарізав різьбу М18 крок 1, просверлив туди отвір вниз. І ось цей отвір наскрізний йде через втулку сюди. Вони отак з'єднані, і мастило буде попадати сюди в цю втулку, і мастити края, і перебігати в ті інші. Зараз поясню, чому я зробив все-таки цю змазку так само. Рано чи пізно буде якийсь знос, і в нас цей суглоб не заливає зверху вниз, а в нас цей суглоб по факту стоїть ось так. Ось так стоїть вверх. Отак він вертикально стоїть. Так? І не знаю, можливо, як буде тут колись зазор, як воно зноситься трошки. Цей зазор буде впливати на те, що тиск масла може не піднятися наверх і не хватити йому поливати верхню втулку. Відповідно, якщо у нас буде стояти мастило зверху, воно у нас буде попадати сюди, стікати, перетікати і затікати аж навіть вниз. Тому я думаю, що такий варіант буде свого роду такий дубль дубляжний. Він буде допомагати цій всій системі змазуватися чітко і, як то кажуть, гарантовано на всі 100%. Тим більше у мене третій вихід і так мав глушитися, тому я запущу його на капельник. Ось, це буде такий капельник, воно буде мастило сюди подаватися. Телескоп всередину ще одна трубка тоньша дасться, десяточка. Це 18. От, і вона буде одна в одній ходити, свого роду такий телескоп. І в нього буде капати мастило і поливати це все діло, заповнюватися. Там ще є по факту з заводу, тут іде ще трубочка така, яка якоби йде перелив. Тобто, якщо у нас мастило заповнило ось це місце, у нас цей перелив заходить сюди. Можливо, щось таке і придумаю. Ну там інакше трошки зроблено. Там зроблено воно чи звідси якось іде, чи це просверлено наскрізь, мені здається. Отак. І коли тут же наповнилось, воно вже перелив починає капати звідси туди. Ну, я подивлюся, можливо, ще навіть і так організую щось, що воно буде мати теж свого роду перелив. Так, ось у нас є система. Зробив я тут отвір, ось так, на 5, трубочка з нержавійки, діаметр 5 і внутрішній 2,5 або 3.
От, вона туди буде запихатися так плотничком, на герметик посадиться, і в нас вийде ось цей хвіст, який буде працювати як надлишковий створювач тиску мастила. Відповідно, коли у нас мастило набереться до якогось рівня, тут створиться рівень, який буде давити сюди і буде змащувати цю втулку, перетікати навколо і спускатися вниз по системі. Тобто у нас змаже і цю, і піде сюди, і навіть затече в кулісу, якщо би щось не то. От, але цю ми трубку трошки загнемо сюди, так як воно вже буде там вигідно її загнути, щоб вона нічому не мішала. І вона віддалиться від цього всього дійства і буде скапувати вже прямо в саме, тут є таке коритко, буде скапувати в коритко і нічому не буде мішати. Можливо, навіть трошечки її на бік звернемо, чи як воно піде. Ну, коротше, побачимо, як воно там буде це все діло працювати вже по ходу місця. Оцей кронштейн у нас саморобний, бачу, він стальний, напевно, рідний був чавунний. Поміняв я в ньому цей болт, той рахітний старий забрав, зробив сюди новий, зашплінтував його. От, нова різьба, новий, нормальний, не хитається, тут той там бовтався вже всередині. От, і був негарний. Отакий у нас виходить цей. Бачите, вони різьбу нарізали на всю довжину, М20. От, метрична різьба. Ну, я зробив трошки вже інакше всередині. Винт буду робити з шпильки гартованої М20. Я вже її купив. О, токар, який купляє шпильки. От. Ну, мені простіше було її купити за 400 гривень метр, ніж зараз пиляти її самому, різати різьбу, гартувати і щось мучитись, і ще знайти матеріал для неї. Тут матеріал сам коштує на базі 400 гривень, якщо не більше. От, рахуйте, 4 кілограма металу вже 400 гривень маєте. Так що я думаю, що це досить гарно. От сюди вона гарно заходить, без люфта, без нічого, на всю різьбу. От, плотненько так, чудово. Я думаю, що цієї різьби тут хватить з такою ниткою довгою на віка. Тут переважно винт робиться від того, що забувають зажати цю гайку, і воно починає тягнути не за це, а тягнути за сам винт. Оце все діло, і куліса рве, рве і гне. Тому тут треба вважати, зажимати цю гайку, щоб вона постійно була зажата, не забувати. Так що якось так, цей винт ми переточимо, зробимо посадочки під шестерню, під підшипник ззаду, під втулку і, коротше, буде як новий. Тут ще на кусок нам лишиться 400 мм, ще буде у нас на якісь другі поділочки. От.